Цьогоріч травень місяць не поспішає нас радувати таким от стабільним теплом. На даний момент територія області знаходиться на південно-східній периферії антициклону, центр якого знаходиться в районі Балтики. І панує тут таке холодне арктичне повітря. На сьогоднішню ніч ще утримається угроза заморозків по північній половині області, Овруч, Олевськ. По цих районах температура вночі прогнозується нуль два морозу, на всій остальній території температура один-три тепла. Це вночі. Удень температура десять-п'ятнадцять тепла, у Житомирі тринадцять-п'ятнадцять. Уночі без опадів, а вдень на периферії циклона можливе утворення ліній конвергенцій і можливий в днівні години невеликий дощ. Ну, як ми розуміємо, літом невеликий дощ, короткочасний, він має характер зливовий, може бути з грозами і шквалистим посиленням вітру, іноді навіть з градом. Надалі, на чотирнадцяте число, цей холодний антициклон просувається далі трошки на південь. Ми будемо знаходитися в малоградієнтному полі підвищеного тиску. Погода буде вночі без опадів. Вдень також можливо виникнення ліній конвергенції, також можливий невеликий короткочасний дощ. Температура вночі вже дещо тепліше, два-сім градусів тепла, заморозки відступлять від нашої області. І днівна температура також трошки вища, дванадцять-сімнадцять градусів тепла. А на п'ятнадцяте число цей антициклон, руйнуючись, відійде далі на південь і на зміну цьому антициклону прийде із заходу циклон. Трохи потепліє, але, як кажуть, переводити подих на те, що вже буде тепло і що вже буде дуже гарна сонячна погода, не варто, тому що циклон принесе з собою серію атмосферних фронтів і в нас задощить. Епіцентр такої негоди припадає на четвер. Очікується короткочасний дощ протягом всієї доби. Вітер змінить свій напрямок з північно-західного на південно-західний сім-дванадцять метрів в секунду, і вдень можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура вночі чотири-дев'ять і вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Надалі, п'ятниця-субота, територія області залишатиметься в тиловій частині циклона. Буде також вітряно, північно-західний сім-дванадцять, також дощитиме, і температура вночі два-сім тепла, а вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.